Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Ми продовжимо грати в бобрів, і це вже третя серія наших залізних бобриків. Що ж, не будемо довго зволікати, а будемо дивитись, як наші бобри пливуть. Хе, прям на колоді пливе, каже, йому пити хочеться, так він серед води ж пливе. І давай швидко розберемося, що ми тут набудували вже. Ну, по-перше, ми почали греблю. Ми почали греблю і її зараз продовжимо, дослідив дамбу за 120 очочок і отако добудуємо. Хай бігають, будують, таке в них завдання. Так, колоди в нас в процесі, в процесі тут, в процесі тут. І хотілося б ще, щоб мені побудували ось сюди нагору драбинки, сходи. Так, напевно, мені треба буде підключити ще одного таки бобра на вирубку лісу. Я так думаю, цього. Було би непогано. Було би непогано, що по їжі в нас чудово, води всі резервуари забиті. Якщо ми зробимо дамбу до посухи, що мало ймовірно, то буде взагалі все дуже-дуже добре. А так як то мало ймовірно, то я, напевно, ще кілька резервуарів додатково дам. Давай, три хай будуть. Так, ми ж крім... Ага, да, їм треба ще й пріоритети підвищити, бо поки вони будуть... Поки дамба буде будуватися, то вони не будуть. Тако, тож який планчик? Ну, спробуємо добудувати, по-перше, дамбу. Тут висадка лісу. І вниз би спуститися, але нам треба платформа, на яку треба аж 100 очок. Ага. Так, о, чудово, нам зробили перехід на гору, це прям бомбічно. Тепер ми можемо вигризти і оцей ліс. Ну, поки що і цього вистачить. А з платформою ми ще зможемо добратися до інших ділянок лісу, до яких ми ще не добігли. Тож з колодами у нас має бути все достатньо добре через якийсь недовгий проміжок часу, да? Так, а тут я що сказав? Тут, да, трошечки треба повирубувати. Ну, хай повирубає, бобри в нас ростуть, їх в нас вже 19, 3 нових, 3 бобренят, точніше сказати, і в цілому все достатньо непогано. Насіння соняшнику можна трошечки десь ще досіяти. Ох, знову в носі чухається, оце як завжди, тільки почнеш, так і в носі чухається. Так, отако додамо насіння соняшнику, хай росте. Нам би ще ферму тут додатково додати, да? Я так дивлюсь, давай ми на збір поставимо. Да, додаткова ферма тут зовсім буде не зайвою, бо наші бобри все не встигають і збирати, і робити. І я ж кажу, нам би трошечки швидше, щоб колонія наша росла.
Було б взагалі чудово. Так, я, напевно, на робітників трошечки зменшу пріоритети. Так, дошки в мене є, поки що нові запускати не буду. Трошки пізніше ми займемося, так би мовити, повноцінною інфраструктурою. А, тут ще ягоди. Ну, взагалі чудово. Взагалі чудово, лісники працюють. Так, а ти працюєш? Да, в нього ще є ділянка, де він може насадити лісу. І що я хочу сказати? В цілому так, кайфушечка. Кайфушечка. В цілому все в нас досить добре. О, 100 очок в нас є. Можемо якраз дати платформу. Тут навіть не одну доведеться робити, да? Отаким чином, для того, щоб залізти аж на саму гору. Отуди. І, звісно, через це нам доведеться вмикати. Так, доведеться нам вмикати якраз оцей завод по виготовленню дощок, бо нам того не вистачить. Ну, нічого, нічого. В нас є місця, де ми можемо взяти робітничків, і я думаю, що з часом ми якраз отримаємо з 5 інкубаторів. Як на мене, має достатньо швидко поповнюватися наша колонія, але не так швидко, як би мені хотілося. Трошки повільніше. Так, і ферму мені зробіть. Ой, не то. Ферму мені зробіть. Так, одні будуть в мене саджати, інші збирати. Отака в мене буде чудова праця. Так, а отут можна всі пеньочки мені також повиковирювати. Так, ти вже все порубав, все, відпочивай. Так, пеньочки, пеньочки, я все-таки маю надію, що ми тут ще трошечки лісу позбираємо безкоштовного, так би мовити, натурального, такого, як він є. А тут у нас буде повна висадка цього всього. Так, ну дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мені подобається ця гра. Якщо тобі також, то став подобайки всякі, підписочки і так далі, бо бобри на нашому каналі ще будуть. Я думаю, ми будемо як мінімум цей сезон продовжувати доволі довгенько. І я думаю, що може бути не один. А потім, як завжди, вийде якесь цікаве оновлення, чи ще-небудь що. Ще-небудь що. І буде ще цікавіше. Так, а що тут з деревами? Ну, на жаль, достатньо довго вони ростуть, наші кленчики. На жаль, достатньо довго. Хотілося б, щоб вони росли якось трошечки, ну трошечки швидше. Нам ще 2/3 місяця чекати. Так, і тут щось натуральні деревця, ну не так швидко з'являються, але поступово щось там десь пробивається. Ж кажу, з колодами основна в нас засада. Так, це мені тоді також треба все підвищити, да?
О, посуха до нас наближається. Як я казав, ми не встигаємо на цей раз добудувати дамбу. Просто у нас не вистачає стільки колод. Давай ми тоді всім їм знизимо пріоритет до такого, ну, коротше, трошки менше пріоритетного. Ага, і тут у нас що? Ого, тут у нас також треба дорожку. І спуск для того, щоб ми повирубували ці деревця. Вони нам точно, точно знадобляться. Так, ферма в нас є. Їжа в нас має просто зараз швидко все зібратися. Якраз ми встигнемо. Можливо, навіть соняшники повстигають до того часу. Все, дві ферми ми забезпечимо достатньо багато наших бобрів без великих проблем. Плюс у нас дві збірки на ягоди. Єдине, що трошечки, я ж кажу, трошечки нам не вистачає бобрів для того, щоб робити все, що ми собі запланували, але нічого, вони повиростають. І у нас буде все шикарно. Так, оце я зайве вже приберу. Тут же воно не має ніякого сенсу. Тіко, тіко відволікає. Так, мені треба, напевно, лісопилку перемістити. Давай ми ось сюди перемістимо. Там буде нова і потім ще сюди. Ага. Все, шикарно, шикарно. Бобрам буде чим зайнятися найближчим часом. Так, тут можна аж прямо на гори. Цікаво, до якого місця дістає цей район. О, навіть ще сюди, нічого ся. Нічого ся, який вигідний. Який вигідний райончик. Так, довелося розбити мені це відео на два шматочки коротеньких, але то не страшно, бо є життєві справи. Без них ніяк, і навіть бобрам доводиться чекати, як то кажуть. Так, бігать, бігать, нам треба боброві робітники, ну прям капець як треба. Прям капець, прям, прям люто треба. Так, дошки в нас вже не пріоритетні, хай почекають. Якраз, хай почекають, якраз он хай бігають, гризуть і все досліджують. О, так буде прям чудово. Ми і верхні, можливо, ми ще до тих дерев дотягнемося, це буде взагалі круто, епічно. І до цих хочеться дотягнутися. Так, тут мало, тут немає, і тут очки. Ну, до цих точно не дістанемо, да? Тут уже, напевно, межа просто. Ну, хто знає, хто знає, всяке може бути. А, отут ще вниз точно ми мали збудувати. Тоді нам дошки треба. Тоді нам дошки треба, тоді повернемо. Все одно зараз буде посуха, ми повимикаємо всіх з насосів.
Якраз у нас будуть три вільних робітничка, які нам тут швиденько все повирубують. Так, і замість цього треба десь отуточки ще лісорубчика. У нас якась лісорубна серія, якщо чесно, пішла. Ну, таке буває, що поробиш. Так, тут скільки? Раз, два, три, тут десь 8 деревини. Навіть не хочу туди робити дорогу, бо то вона буде дорожча, ніж та деревина, що там є. Так, наполовину ми встигли дамбу з греблею побудувати. І це вже добре. Це вже краще, ніж нічого, як то кажуть. Так, води нам, я думаю, має вистачити на 3,5 дні. І все в нас має бути дуже-дуже приємно, коли ми переживемо цю посуху. Я от що думаю, може мені тут дорогу якусь таку проробити, ні? Отако якось з'єднати, то все. Було би гарно. Було би гарно, але буде то трохи пізніше. Так, колоди в нас є, дошки в нас крутяться, бобри в нас сплять. Ще є 7 вільних робочих місць, і в цілому вже дуже-дуже, дуже-дуже непогано. Дочекатися треба буде, коли повиростають наші файні ліси. І, можливо, ще б започаткувати тут отаку штуку, яка буде виливати сюди воду, але то, блін, аж 250 очок коштує, у мене стільки нема, на жаль. Так, а що тут по дереву? Тут також треба, да? Можливо, в два етапи туди добратися. Чом би і ні. Значить, доберемося в два етапи. Чом би і ні. Тут аж багато треба, да? Можна отак сюди трошки зменшити кількість ресурсів, які нам буде треба для будівництва. Якраз отако файно буде. О! Коли збудують, і вже буде краще, аніж зараз. І туточки ще можна досадити, наприклад, соняшники вже, щоб було зовсім чудово. Так що наша боброва колонія розвивається. Так, все воно посохло. Зараз це також посохне. 120 води є, боже, як вони її знищують ту воду, просто дуже швидко. Просто дуже швидко, але я думаю, що в нас будуть якраз необхідні запаси. І, до речі, можна таки буде дати ще додатковий тут насосик. У нас вже є платформи. Якраз розмістимо додатковий насос. І ще б хотілося тут перекинути місточок. Перекинути місточок, але це треба отак от зробити. Так, ти чи-чи-чи, не пригай мені. Отакий в нас буде місточок, щоб по ньому бобри швиденько перебігали.
Так, ну, до посухи, точніше, до повноводдя ми переживаємо. І це чудово. Так, а цей що не досягає туди, да? Він уже все поз'їдав. А чо ти сидиш? Ага, нема тобі куди деревину тягати, це добре. Це добре. І повернемо на насос трьох. Все, тепер у нас з безробітними, точніше з вакансіями взагалі ніяких проблем. У нас є робочі бобри, є колоди, все у нас чудово. І ліс поки що на стадії росту. Тут 40%, там 49%, що вже досить непогано. Тобто, напевно, вже в наступній серії, або може через одненьку, в нас буде ліс. Ліс такий свіжий, пахучий, ще оце можна виробити. Ці деревця, вони мені тут вже не потрібні. Так, як на мене, все чудово. Я ж кажу, єдине таке глобальне питання залишилось, це ось дамба, яку ми дуже швидко добудуємо. І по факту можна поступово-поступово переходити у картопельку. У картопельку будемо переходити. Я думаю, що у нас є два варіанти. Або налити воду сюди, або наливати сюди. Або ще використати оцю площу і не морочити собі голову. Правильно, правильно. Давай ми тут також посіємо картопельку. Чи посадимо, точніше, вона ж не сіється, вона садиться, да? Саджається. Ну, коротше, десь отако ми її тут додамо. І, напевно, скажемо цьому нашому товаришу, щоб він також все повирубував. І тоді ми... Так, отако. І тоді ми на вільному місці посадимо тут також картопельку. Чом би і ні, картопелька — це чудово. Що ж, наша боброва колонія пережила посуху і добудовує нам греблю. Вони прям бігають, літають, плавають, роблять все, що хочуть. Так, ти ще сидиш тут на дровах. І там дрова, і тут дрова, і скрізь дрова. Напевно, я ще збудую велику таку промислову купу дров. Хай воно буде отуточки. І, звісно, вона мені буде на колоди. Так, вода пішла, все в нас йде. Ну, тут пріоритет треба, можна не підвищувати. Отут треба підвищити, щоб вони нам добудували все ж таки дамбу в цій серії. І це буде просто відмінний результат. Опа, опа, ще трошечки.
Ще трошечки, ми, по-перше, рівень води піднімемо, по-друге, в нас буде доволі непоганий такий запас по об'єму тієї води. І це чудово. Це мене радує, бо це кайфово. Так. Тоді в нас не буде проблем, не буде тут все сохнути. І, може, будемо думати про механізацію, індустріалізацію. Тут насадимо платформ. А може і ні. Подивимося, подивимося. Може, ми вийдемо в енергію коли-небудь отаку. Ні, ну да, на бобрах далеко не вкатиш. Треба буде робити такі по-людськи. Так, тут ще є колоди, там ще є колоди. Як це чудово, коли в твоїх бобрів є колоди. Збудуйте мені, будь ласка, цю промислову купу і натягайте мені туди колод. О, бачиш, навіть... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це я так і думав, що так може бути. Це неприємності. Доведеться розібрати і замість дамби збудувати греблю. Отака біда. А то нас трошки топить. Якби не трошки, прям конкретно топить. <laughs> Прям дуже конкретно топить. Можливо, навіть дві греблі доведеться замість одної дамби, щоб нас трошечки перестало топити. Так, і можна оцю купу забрати. Так. Бачиш, як воно відбувається. Хочеш, як краще виходить, а виходить ні. Так, все, перестало нас топити. Вода спала, і ми тепер можемо нормально жити. Так, в радіусі нема чим зайнятися. То відпочинь. То відпочинь. Так, все, бігають, колоди є, там щось складають. Одного, о, у нас вже спального місця не вистачає, доводиться нам житло ще поставити. Ну, то не страшно. Житло — це дуже добре. Навіть два я їм поставив на радощах. Так, і на гору навіть ми залізли. О, це взагалі кайф. Це взагалі кайф, оце також випилять. Так що таким чином, бігаючи по району, ми і збираємо місця, де можна дерево. Де можна дерево. Так, тут ти вже насадив, давай і тут сади вже. Не сильно поросли ці органічні дерева, я на них якби більше розраховую, якщо чесно. Але вони якось не сильно продуктивно повиростали. Так, це ще пиляє, це їсть. І, напевно, десь туточки ми зробимо ще отаким чином. Ми зробимо тут водяний насос.
Так не можна, да? А навпроти нього якраз хочу таку собі дамбу, 250 очок ще не вистачає. Окей, почекаємо. Так, все-таки греблю нам добудують. І ми будемо десь уже тут завершувати нашу серію. Буквально трошечки нам залишилось дограти і часу. Так, окей, оце все, будьте ласкаві мені вирубувати. О, добудували проєкт. Все, нас не затоплює, і це вже добре. <laughs> Це вже результат, бо коли нас затоплює, то не можна нормально собі жити. Так, ой-ой-ой, у нас дефіцит їжі. А що так? А що так? У нас моркви не вистачає, да, на все то. Так, ну якщо у нас дефіцит їжі, то з ним ми будемо розбиратись у наступній серії. А в цій серії ми що можемо зробити? Ми можемо ще якусь сюди ферму прилаштувати. Отаким чином, наприклад, і дати ще нам поле моркви. Для початку, бо вона тупо швидше виросте, ніж картопля. Так, поле моркви нам можна. І швиденько ту ферму. Ну, я думаю, ми маємо пережити тут навіть невелика біда по їжі. У нас є ягоди і все таке. І все таке, тож має бути все більш-менш нормально. Так, бігають наші бобри, бігають в паніці, що їм нема що жерти. Але морква ж є. Морква ж є і картопля є. Таке враження, що їм ще одної ферми не вистачає. Ну, так от воно буває. Трошечки проморгав, і в тебе вже харчова криза. Не без цього. Не без цього. Так, це вже нам не треба. А отут треба ще один, щоб він дорубав нам остачу. Так, і давай ми все включимо на збір. Бо щось вони дуже-дуже голодні виявляються. Скільки до картоплі? Ну, картопля вже скоро в нас позріє, тобто можна одразу примайструвати десь отуточки який-небудь гріль. І дати йому пріоритет на картопельку, все. Я думаю, буде добре в нас. І в наших бобрів, як же ж не без того. Так, цей моркву тут почав робити. Потім ми, може, тут на пшеничку переробимо. Але так як у нас раптово виникла оця харчова криза, <laughs> то доводиться з нею швиденько мати справу і якось регулювати це харчове питання. Все, пішла в нас, походу. Ні, ще не пішла, бо в нас картопля не виросла.
Ну добре, ще один деньок зіграємо. Ще один деньок зіграємо. Так, і тут ми також все картопелькою. Мені треба вагон картопельки. Бо вона потім ще буде йти на біопаливо і всякі такі матеріали. Ой, дерева у нас скоро будуть такі, як нам треба. Тож наступна серія у нас буде прям про боброву колонізацію, про бобровий розвиток. Так, ну давайте збирайте, що ви такі довгі. Люди, ой, бобри хочуть їсти. <laughs> Люди також хочуть їсти, але бобри більше всього. Пішла дозрівати картопля. Давай на картоплю тобі дамо пріоритет, щоб у нас вже закрито було питання з їжею, а потім повисаджуєте нову. Все, пішла смажитись картопля, і це прям чудово. Це прям чудово. Тепер у нас буде все дуже добре в нашому бобровому царстві, королівстві, імперії. Коротше, називай як хочеш. Пропонували назву до цього райончика Житомир. Ну, то не до того райончика, то для Фростпанку. <laughs> Я вже заплутав. Тож пропоную назву саме для цього райончику, бо поки що мені нічого не підійшло. Чекаю твої коментарі, чекаю твої вподобайки, підписку на канал Юрчика і, звісно, чекаю тебе на інших відео на каналі Юрко і на вечірніх стрімчиках. А тобі я дякую за те, що дивився до самого кінця. Заряджаю на удачу, позитив і гарний настрій, і до зустрічі. Хай щастить!